Привіт всім! Сьогодні у нас відос на дуже актуальну тему: як заробити гроші за допомогою chatgpt 3, 10 способів, та як взагалі користуватися chatgpt 3, чим він буде тобі корисним. По-перше, давай з тобою розпочнемо з того, не як заробити гроші за допомогою GPT-3, а як можна користуватися цим GPT-3, якщо ти до сих пір не знаєш цього. По-перше, щоб користуватися GPT-3, вам потрібен доступ до OpenAI. Це означає, що вам потрібен обліковий запис на сайті OpenAI та ключ API, який ви можете отримати після реєстрації. Після того, як ви отримали ключ API, ви можете почати користуватися GPT-3. Щоб отримати цей ключ, це просто ти заходиш на сайт OpenAI, а ссылку я залишив в описі під цим відео. Все дуже легко, заходиш по ссылці, авторизуєшся і починаєш вводити будь-який запит. Ну, наприклад, скільки потрібно варити пельмені, як заробити гроші на монтажі відео, як заробити гроші на прев'ю. Коротше, будь-який запит вводиш, який тебе цікавить, і він в текстовому варіанті напише тобі все. Коротше, після того, як ви створили свій текст, ви можете використовувати GPT-3 для генерації ідей та доповнення вашого тексту. Наприклад, якщо ви пишете статтю про технології штучного інтелекту, або, як я зараз розповідаю, GPT-3 може допомогти вам знайти цікаві ідеї та приклади, які ви можете включити до свого тексту. Далі, ви можете використовувати GPT-3 для перекладу текстів на інші мови або для генерації текстів на основі ключових слів. Це допоможе вам зрозуміти, як працює GPT-3 та як ви можете використовувати його для створення унікального контенту. До речі, як тобі формат відео, тому що я ще не грав в ігри та не записував відео. Ну, для мене кайф взагалі. Тобі кайф чи ні? А далі переходимо к самому цікавому. Як заробити гроші за допомогою GPT-3? <laughs> Давай, в мене є 10 ідей для тебе. Я буду казати дуже коротко, але ти можеш про ці ідеї дізнатися будь-де в цьому ж GPT-3 або в інтернеті. Перше, пропонуйте послуги зі створення унікального контенту для рекламних кампаній, вебсайтів та блогів з допомогою GPT-3. Пояснювати нічого не потрібно, тут легко. Друге, створюйте електронні книги та курси з використанням GPT-3 для генерації контенту, який можна продавати онлайн. Третє, розробляйте ігри з використанням GPT-3, що можуть бути платними та заробляти гроші на рекламі та продажу. Четверте, використовуйте GPT-3 для створення автоматичних відповідей на запитання користувачів у соціальних мережах та веб-сайтах. Пропонуйте свої послуги для підтримки клієнтів. Тому що якщо ти авторизувався на яких веб-сайтах або писав в Інстаграм комусь, і вони тобі відповідали через 2 місяці, це не дуже круто. І це може використовувати за допомогою GPT-3, він тобі з цим допоможе. П'яте. Розробляйте інтернет-ботів для магазинів та інших підприємств, які можуть використовувати GPT-3 для автоматичної відповіді на запитання користувачів та допомоги навіть в покупках. Шосте. Розробляйте програмне забезпечення, що використовує GPT-3 для автоматичної обробки тексту, перекладу або розпізнавання мови для підприємств, які працюють з багатьма мовами.
Сьоме. Створіть інтерактивні платформи з використанням GPT-3, які допоможуть людям швидко та легко знаходити рішення на будь-які проблеми. Ось це навіть краще. Якусь консультацію проводиш, це дуже так паскудно, але коли ти проводиш консультацію, ти можеш GPT-3 написати питання твого клієнта, хто в тебе купив консультацію, і тобі GPT-3 напише вирішення його. Прикольно, але я так не буду робити і вам не рекомендую. Але якщо вам дуже хочеться, то будь ласка. Так, восьме, не пам'ятаю, казав я чи ні. Розробляйте програмні засоби з використанням GPT-3 для створення інтерактивних ігор та платформ. Дев'яте, передостаннє, до речі. Використовуйте GPT-3 для створення аудіокниг та відеоуроків, що можуть бути продані онлайн. Якщо ти скажеш, GPT-3 це ж текстовий допомічник, а не голосовий, я тобі скажу, що можна використовувати дві нейромережі. Можеш перейти в мій профіль, там є відео про нейромережі і є одна нейромережа, там де вона може озвучити любий твій текст нормальним голосом, неначе це людина озвучує, а не робот. І так ти можеш створити аудіокниги якісь або відеоуроки. Далі, останнє. Працюйте зі стартапами, що розробляють нові продукти та ідеї за допомогою GPT-3 для автоматичної генерації контенту, тестування та аналізу даних та бізнес-планування. Зверніть увагу, що для виконання деяких ідей може знадобитися спеціалізований технічний досвід та знання з програмування та машинного навчання. Однак, якщо у вас є досвід у цих областях, ви можете з легкістю застосувати GPT-3 для різних проєктів та заробити гроші. Також потрібно зазначити, що GPT-3 це не є срібною монетою, за допомогою якої ви раз та почали заробляти 100 тисяч доларів в секунду. Як пишуть багато роликів є на Ютубі, там де заголовок «Заробляю 100 доларів за одну секунду за допомогою чат GPT-3, нічого не роблячи». Звичайно, що тобі якийсь досвід потрібен. Ти з нуля не можеш просто взяти і почати заробляти гроші з допомогою чат GPT-3. Ось і все. Я тобі, в принципі, розповів всі моменти, як можна заробити з допомогою chatgpt 3, як користуватися chatgpt 3, чи він може бути для тебе корисним. Розказав тобі все, тому якщо цей відос був цікавий, підписуйся на цей канал, став лайки та переходь в мій профіль та дивись нові відоси, або трохи далі, секунд 30 почекай, там буде заставка, там де вилізе два самих цікавих відео на моєму YouTube каналі. Тому можеш, в принципі, зачекати 30 секунд. Коротше, відос сподобався? Лайк, підписка, ти зрозумів.